Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Новопавлівка, Запорізька область, Пологівський район. Що очікує найближчі 3 місяці Новопавлівку? Скажіть нам, будь ласка, чи є небезпека, загроза наступу на Новопавлівку? Чи є небезпека агресії рашистської щодо Новопавлівки? Найближчий час, найближчі 3 місяці. Скажіть нам. Так, перший місяць у вас важкий дуже стан зараз. От це, ну, найближчий час важка дорога до Новопавлівки. Дуже є небезпека, або там мародерять, грабують домівки Новопавлівці. Проте в людей зберігається ще от Новопавлівці живуть люди. Скажіть нам, будь ласка. Так, попри те, що зруйновані домівки, люди живуть і відновлюють домівки. Це такий стан. Ті, хто покинули домівки, можуть ці будівлі бути пограбовані. Так. Відкрита дорога, другий місяць. Ну, я не бачу, щоб була агресія наступу, щоб був наступ рашистів, захоплення. 2 місяці нема. Тут ще другий місяць буде щось відбуватися, Новопавлівка, або повернуться до вас люди, або будуть мобілізовувати, напевно. Чи у жінок є В Новопавлівці є ті, хто пішли, мобілізувалися, і вони повернуться, і до них це повернення, от тут вийшла карта закохані, це коли повернуться, об'єднаються пари. Ті, хто пішли, повернуться, і вони принесуть, забезпечать жінкам фінанси, покращення фінансового стану. Це другий місяць. Тобто у людей в Новопавлівці є такі жінки, є такі родини, де будуть така святкова атмосфера, що хтось повернеться. Народження, нове життя може народжуватися. Будуть такі ну, привид для того, щоб зібратися, і люди будуть ділитися своєю радістю. От такий стан, це другий місяць. Тут немає наступу, тут немає жорстких військових дій чи щось таке. Така ситуація в Новопавлівці. Також відкрилася дорога Верховного суду. Це всі будівлі, всі люди, що постраждали від агресії рашистської, отримують виплати, дорога на гроші. А також ворогу піде назад його злочини, ворогу назад підуть. Це дуже сильна карта для Новопавлівки. Також немає агресії. Отут треба дивитися третій місяць, що ж буде відбуватися. Оборона міста, можливо, на кордонах будуть збиратися на кордоні. Військові будуть захищати Новопавлівку, і така буде зброя, що ворога налякає. Він збере, він складе зброю і буде відступати. Так, саме третій місяць потужна зброя у Збройних сил України. Впевнені дуже військові, Новопавлівку будуть захищати дуже сильною зброєю.
Ворог складе цей план наступу взагалі? Скажіть нам, будь ласка. Лестощі, лестощі, брехня, карта мир. Є люди в Новопавлівці, їх зваблювали, напевно, ну, тут така вийшла карта, що їх або зваблював ворог, пропаганду. Вони були під впливом руського міру, я б так сказала. Таємно, як то в них там або близькі люди, або ще щось відбувалося. Це все припиниться. Третій місяць остаточно настане визначний в головах у людей, така вже більше руського міру в Новопавлівці не буде точно. І мир, карта миру вийшла. Уйдуть колаборанти, виправляться думки в людей, взагалі відпаде оця ідея російського миру і мир, не наступу, не агресивних дій, ворожих військових дій я не бачу тут взагалі ці 3 місяці. Так, можливо, саме третій місяць так щось на кордоні десь буде загострення, але ворога буде дуже швидко придушено на корню, от він зразу і втіче. Ну і захист Новопавлівки, дуже потужна зброя. Вам повернеться вода, має повернути світло. Стан оборони, так, прифронтова територія. Не буде наступу, ні. Ви будете працювати, вам надходження забезпечення і відбудова будівлі. І також, ну, тут дуже фортуна, повертається все життя. В людей буде змога святкувати, щось буде, свята, ще якісь у вас будуть, ще до вас сила, військова зброя така, дуже потужний вогонь захищатиме вас. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити Новопавлівку від ворожої агресії, від атак рашистів.
І прошу повернути по Верховному суду всі злочини, що чинив ворог щодо Новопавлівки. Вбивства, руйнування, страх, все зруйновані мрії, все забраний час життя, все це розплачується ворог, і прошу відновити мирне небо всім людям, що живуть в Новопавлівці, настане мирне небо і прийде допомога відбудуватися, відновити свої домівки, відновити життя. Ще хочу, щоб якнайшвидше відновили інфраструктуру зруйновану, все, що зруйновано, відновиться якнайшвидше. Прийде ця допомога, щоб люди могли щасливо жити в мирі, якнайшвидше відновитися. Тут все так добре, я хочу тільки оце забрати. Зараз взагалі сильні карти. У вас вийшли дуже сильні карти, силою вас захищають військові, зброєю сильною. Єдине, що хочу, щоб не було пограбувань, щоб не було більше жаху війни, щоб люди не страждали, щоб відновилося життя, нове життя. Заперечую повністю всі страх, маніпуляції ворожі, все йому назад. Більше на ворога ніхто не може працювати. Ворог ніхто не вірить йому. Заперечую повністю весь цей негатив. Заперечую. Де відновиться життя. Повернуться люди до роботи, до домівок, до коханих людей буде забезпечене життя. Так, Новопавлівка, прошу, допоможіть. Зараз вищі сили, надайте всю необхідну зброю для захисту Новопавлівки. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити мир у Новопавлівці, відновити мирне життя, закрити небо від ворожої агресії і відігнати ворога на віки вічні, відсікти, відвернути ворога рашистів від Новопавлівки, да відновиться Вся інфраструктура Новопавлівки, більше не буде загрози обстрілів. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію відверніть від Новопавлівки і ворогу назад на голову, хай впаде, буде так, буде так, буде так. Та буде захищена, закрита Новопавлівка від ворога. Прошу вищі сили на віки вічні. Да буде все сказане, здійснене. Дай Боже, відійде ворог і припиняться обстріли якнайшвидше. Новопавлівка буде захищена. Дякую за увагу.